До інших подій. Відбулася спільна прес-конференція міського голови Івано-Франківська Віктора Анушкевичуса та священнослужителів чотирьох українських традиційних церков. Учасники зустрічі закликали жителів міста підтримати духовну акцію, яка відбудеться наступної неділі.
В неділю 12 жовтня в Івано-Франківську вперше в Україні відбудеться хресна хода миру та молебень за мир в державі. Початок дійства о 15-й годині в меморіальному сквері біля могил полеглих героїв. Ця ініціатива належить міському голові Віктору Анушкевичусу. Учасники прес-конференції закликали інші міста України провести аналогічні молебні за мир.
В неділю ми проводимо молитовну хресну ходу, і як фінал це молебень до Пресвятої Богородиці на площі Ринок. Розпочнеться ця акція панихидою в меморіальному сквері о 15-й годині 12 числа у неділю, де буде відправлення панихида за бійцями, які загинули Небесної Сотні, а також за військовими і всіми тими, хто поклав своє життя за незалежність України в зоні антитерористичної операції вже в ці дні. Я дуже дякую нашому духовенству, в першу чергу, дійсно, митрополитам, за те, що ця ініціатива підтримана. Це така акція, і владика, і святі отці підтвердили, вперше в Україні відбувається.
Як наголосили учасники прес-конференції, недільна акція носить суто духовний характер і не має жодного стосунку до майбутніх виборів. Тому передвиборна агітація і символіка абсолютно недоречна. Натомість прохання прийти в українських строях з національними прапорами.